Ви вже бачили відео, яке рашисти розганяють, де 128 бригаду прилетіло, коли дятел долбойоб офіцер построєння устроїв? Ну, по моїм даним, те, що мені хлопці розказали, що приїхало ЦБ якесь, і треба було виїбнутися перед цим ЦБ, вистроїть пацанів всіх, так сказати, устроїть для картинки, для фотографії вручення подяки медаляк, ну, як у нас люблять усі ж. І похер на безопасность пацанов. І от дивіться, знову рашисти цинічно, нахабно крутять це відео, хизуються ним, розказують, показують: дивіться, от ми влупили, ми этот, і що ми якусь реакцію почули світу? Ну, то, що вони всі стурбовані, це ми помнимо вже так з 2014 року їхню стурбованість. Я просто кажу, що ОБСЄ, ПАРЄ, НАТО будуть нам розказувати про якісь права людини, щоб ми їх не порушували. А де ви тут людей побачили? Де ви в этом кодлі рашистському побачили людей? І з какого перепуга ми должны вообще відстоювати їхні права? А коли будуть відстоювати наші права? А чому ж вони говорили про права людини, коли рашисти крутили відео, де розстріляли за фразу "Слава Україні" нашого українця? Коли ви навчитеся реагувати не стурбованістю, а діями? І коли мені сьогодні там Петя щось розказує, що він там зі своїми депутатами їздив в Європарламент, наближає Україну до НАТО, до Євросоюзу. Петя, ти серйозно вважаєш нас усіх за дебілів? Ви за 30 років не змогли Україну не до Євросоюзу наблизити, не до НАТО через корупцію, через хабарі, через свою жадібність, через списки в Форбсах, якими ви вже потиснули всіх європейських мільярдерів. Да і нахер нам тепер це НАТО, Євросоюз після перемоги, я задаю питання. Щоб разом з ними сидіти і стурбованість свою озвучувати по відношенню до інших країн, на яких будуть нападати такі ж, як Росія. Тому треба робити сьогодні висновки і з того, що не відреагували, коли хлопці криком кричали: "Поміняйте керівництво". Сьогодні нам розказують, що буде там проведено розслідування. Да засуньте собі в жопу те розслідування. Павел Нус, этот блюдолиз Порошенковський, який цілий телеграм-канал під нього веде, під Порошенка. Піариться теж на цій 128-й бригаді. Вчора воно бігало на Юлькини суди, кричало за Януковича, платило по 200 гривень кожному, хто бігав за Януковича на суди проти Тимошенко. Сьогодні воно там піариться на 128-й бригаді. Всі піаряться. То де ж ви всі були, коли хлопці криком кричали: "Поміняйте дебілов в керівництві"? Подивіться це відео.
Подивіться уважно. Яке може бути розслідування? Які висновки зробить та комісія з тих розслідувань? Якщо там та комісія і була, навірно, яка приїхала і перед ними вирішив виїбнутися офіцер і вистроїть пацанов на плацу. Ви ждете якихось результатів? Не буде ніяких результатів. Ніхто не понесе відповідальність. Бо треба було вчасно почути хлопців, змінити керівництво на професійне. І не було б сьогодні такої трагедії. Ну ми ж не робимо висновки. Ми тільки свічки ставимо. Ну ми, я маю на увазі декого. Співчуття пишемо і грозимося пальчиком, що всі понесуть відповідальність. Щас.